Вихідними селище Олексіївка перетворилось на осередок національного колориту та лицарських чеснот. Там пройшов перший етнофестиваль «Олексіївська фортеця». У цьому місці фортецю побудували у вісімнадцятому столітті для захисту від набігів татар і турків. Етнічне свято приурочили до річниці з дня побудови укріплення.
двісті вісімдесят років тому строїлася оборонна українська лінія, в яку входило вісімнадцять фортець. Однією із них являється на сьогоднішній день тоді, це була Олексіївська фортеця.
Брязкіт мечей та бойовий дух. У центрі уваги лицарські бої. Своїм вмінням вправо володіти мечем показали учасники клубів історичної реконструкції з різних куточків України, а також з Білорусі, Росії та Молдови. Змагались за звання кращого лицаря. На інших подивитись та себе показати. На фестивалі сільради Первомайського району представили свою культуру та творчі здобутки. Майстри та майстрині хизувались власноруч зробленим посудом, кумедними фігурками з соломи та фірмовими стравами. Презентацію робили в національному колориті з піснями та традиційним караваєм.
Хороші гості від душі, зелене є жито при межі.
У перший день свята до Олексіївської фортеці завітали п'ять тисяч гостей. Організатори сподіваються, що фестиваль стане щорічним. Анастасія Горєлкіна, Тетяна Сорокоус, О Т Б Новини.